Доброго дня. По наявності у нас йде такий зварювальний інвертор ECO MINI двісті п'ятдесят від бренду EDON. У нас в комплектації йдуть два проводи маса та а, тримач для електроду. Він під'єднується у нас до двохсот двадцяти. У нього йде такий от регулятор струму. Регулювання струму від десяти до двохсот п'ятдесяти ампер. Діаметр електрода, який він зварює, це від одного і шістдесятих до чотирьох міліметрів. Важить він два і п'ять кілограма, він дуже такий зручний, компактний, він використовується більш по побутові у нас іде завдання. Споживає він електроенергію три кіловати. Ще по комплектації у нас іде ось така от мінімальна масочка. Йде щітка металева. Коштує він тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Зараз ми його протестуємо трохи. Ось так ми його вмикаємо в розетку, він у нас працює від двохсот двадцяти вольт. Він запускається, у нього йде охолодження вентиляторного типу. Тобто тут такі ще є секунди. Ми так вмикаємо. І почав працювати вентилятор. Він працює до кінця цих зварювальних моментів.